Наше майбутнє, ну, в наших руках. Насправді, можемо зробити навіть ще більше, ніж ми гадали до цього. Починаємо ми з недавнього минулого. Тут карта йде стресу. Ну, логічно. А від стресу до нових можливостей, які десь ще раніше були закриті. Потім до якраз цього духовного пробудження. Чим більше пробудеться, тим швидше все це жахіття завершиться. Вихід з клітки, карта розуміння. Як гарно в екологічну цепочку склались карти. І довіра. Так як я кажу, довіряйте вашій душі, вона знає істинну правду. Дуже цікаво. Так, по цьому розкладу. Тому для України це вкотре йде такий якби от наголос, що наше майбутнє, ну, в наших руках. Насправді, можемо зробити навіть ще більше, ніж ми гадали до цього. Так, по другому розкладу. Так, ой, ну перша карта файна. Дивіться, позитивні зрушення називається. За морів, за океанів. Якраз сьогодні в колір вашого вбрання, бачите? Так, синьо-жовті тут тони такі. Мені вже подобається, та. А може ще якісь з якихось других галактик. Боремося. Через ці всі страждання ми все рівно боремося і виходимо на цю вершину. Це дев'ятка жезлів. Так, саме так. Це взагалі прекрасна карта. Тріумфальний успіх. Чудово. Так що найближчими днями ми вкотре очікуємо тріумфальних успіхів, хай буде їх побільше. Далі. Крах старої системи. Те, про що я говорив. Що побудувало щось нове, йде крах старої системи. Думаю, то і всякої корупційної в тому числі. І матеріальні плоди. Це, власне, про домовленості і підписання договорів, і необхідні допомоги, і взагалі все, що в такому земному вимірі матеріальні плоди. Плоди від конкретних прикладених зусиль. Так, файно. Далі дивимось третя колода. Так, тут у нас що? В принципі, теж дуже схожі карти. Подивіться, як працює сьогодні простір. Схожі карти. Трійка жезлів. Це в нас досягнення цілей, нові горизонти, нові бачення.
Так. І така заборона торгатися далі, втручатися далі в процеси земельні України. Чомусь так йде. Так, знову у нас якась дуже панянка важлива тут на першому фоні, королева Пентаклів. Бачите, такі у нас карти нових покровителів, і тут у нас про ті самі матеріальні плоди. Так, карта такої щирості, щедрості, практичності. Так, ну це взагалі шикарно. Що пише? Звільнення. Тут такий намальований фенікс, тут карта завершень, трансформації і свободи. Ну, що може бути краще? Але ця карта йде через 13-й аркан, через трансформаційний аркан, аркан смерті. Ну, так. Тобто, називається пробудження через точку смерті. Ну, парадоксально це не звучало. Але переживши найбільший страх і зрозумівши, що ну, все добре, тоді людина пробуджується. Бо найбільше ми боїмося чого? Того, що до якоїсь невідомості. Що нічого не сталося, людина себе просто з'їдає тим страхом. А коли страх відкинути і зрозуміти, що нічого не сталося, ви такі, файно. Далі, 6 пентаклів. Це про оту щирість, щедрість. Очікуємо якусь, може, тут та Урсула фон дер Ляєн, така там, як то вона там дуже сильно заступалася за Україну, там недавно. А от, і такі, якби, наповнення, обмін, дай Боже, обміни полоненими в тому числі. Так, і ще одна плюс карта. Сьогодні дуже гарні карти. Це колісниця. Тут просто рух вперед, сила волі, перемога і визнання. Ну, наших конкретних позицій, вимог. Ще раз кажу, хто в тому процесі буде проти України, буде щось рити, копати, автоматично буде знешкоджений, ліквідований. І ще одна колода. Десь я її тут ставив. І ще одна колода. Ну, перша карта, яка впадається, двійка кубків. Бачите, карта про домовленості, укладення угод. А що називається на пелена кохання? Ну, карта любові, взагалі двійка кубків, так що домовленості будуть. Що спочатку нам не підійде, потім поправимо. Ну, бачите, в любові то все так починається щось, починають притиратися, те, се, якісь ще сварки, конфлікти. Але потім, щоб вийшла гармонійна, сильна пара і партнерство, над тим теж треба працювати. Будемо працювати далі. Верховна жриця, верховна мудрість. От і робіть висновки.
Будьмо мудрі. Десятка кубків. Тут така ще карта щастя у співдружності. До речі, сьогодні дуже активна енергія саме про нові союзи. Що там робиться за кадром, можемо тільки здогадуватись, але формування нових союзів, нової сім'ї якоїсь такої, коаліції. Справедливість. Дуже мені подобається. Тріумф істини називається карта, тут просто без коментарів. І вкотре сьогодні вже 7 жезлів була. Це якби новий рівень в знаннях, в обороні, в усвідомленні, в пізнанні і в захисті. Дуже така прям дуже сильно намальована. Такі теж трансформаційні моменти. Як відриваємося від того всього, бачите, такого чорного, червоного і йде вперед. Вперед до світла. Та-дам! Те, що процес в тому плані переговорний якби далі триває, це зрозуміло і без карт. Саме цікаво, що неочікувані рішення можна, неочікуваних рішень можна чекати і тут. Тому що, я так розумію, зараз навіть енергія, вкотре питання обміну всіх на всіх. Ну, ми з вами це говорили, як тільки повноцінно зупиняються бойові дії, навіть не там остаточна війна, а бойові дії, обмін всіх на всіх, він зараз про це активно говориться. Чи будуть крім того обміни? Так, будуть. Ну, тут відповідь в мене йде зразу стверджувальна. Але найбільше, найсильніше – це от іде перемир'я, зміна циклу і повернення всіх. Знову ж таки, в офіційному полоні. Ті, хто в офіційних списках полонених. І зараз ця енергія, вкотре вона тільки стала сильніша. Тільки стала сильніша. Травень, червень, липень, цей власний період, він дає можливості. І таких ще часткових обмінів. Хоча і так рахуйте, це там було останній раз 277, правильно було в обміні, вроді 277 людей. От, ну це теж є багато, але ну, ще величезна кількість залишається, а дітей скільки, ну, в тому числі. Продовження буде і обмін тілами загиблих. Так, цей процес є важливий, є значимий, він буде продовжуватись. І Верховний суд. Тут прямо як готується важливий документ для не просто погодження, підписання. І я думаю, що це, мабуть, є одна з головних вимог саме зараз по припиненню, ну, цього договору. Це якраз обмін полонених всіх на всіх.
Так. І мені дуже подобається, що це може змінитися в будь-який момент. Оце важливо. Що будь-який момент. Грубо кажучи, не знаю, там сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, я так умовно кажу, розумієте? І це є добре. Значить, якщо прогресія може бути теж досягнута в будь-який момент, значить і питання обміну вирішується автоматично. Ну, це добре. Це добре.